Добрий день, здобувачі освіти. До вашої уваги пропонується презентація, коротка доповідь щодо вивчення дисципліни інформаційні технології в Васильківському фаховому коледжі. Стосовно знань студентів після вивчення дисципліни, це ніщо саме, як знати класифікацію і етапи створення інформаційних систем і технологій, змісти, вміти складати функціональні частини і аналіз і синтез проводить під час вивчення дисципліни, потім технології комп'ютерної обробки інформаційних даних, збору даних, обробки, це створення бази даних, управління бази даних. Вміти, як завжди, після опанування теоретичної частини, це розв'язувати практичні завдання в межах навчального процесу і не тільки. Стосовно загальних термінологій і положень, звичайно, надається певна увага, і ми знаємо, що інформаційні технології – це ніщо саме, як комплекс наукових інженерних знань, заходів, методів, засобів для збору, зберігання, обробки, поширення інформації. Підготовка фахівців може бути декількох професій, спеціальностей. Це і так звані айтішники, наприклад, веб-програмісти, веб-дизайнери, менеджери інтернет-проєкту. Стосовно безпеки роботи на комп'ютерній техніці під час вивчення дисципліни надається певна належна увага. І електромагнітні випромінювання, що утворюються під час роботи на комп'ютерній техніці тривалий час, є небезпечними. Тому в будь-яких офісах повинні виконуватися заходи зменшення негативного впливу. Це приділяється під час вивчення дисципліни цим питанням. Складається сама же дисципліна із двох інформаційних технологій, і взагалі вся галузь складається комп'ютерно-інформаційних технологій з двох частин. Це апаратна частина, відповідно, вся технічна частина і пристрої, в тому числі оргтехніка, і програмне забезпечення, софтвер, що ніщо саме, як елементи програмування операційної системи, які застосовуються, впроваджуються безпосередньо в інформаційних системах. Далі уділяється дисципліні дуже велике значення вивченню апаратної частини, будови функціональних зв'язків і, звичайно, це не тільки системний блок, це монітори, дисплеї, будь-яка техніка. Для закріплення теоретичних знань проводяться практичні роботи, виконуються самостійні роботи, і таким чином це дає в комплексі певні закріплення знань і вдосконалення щодо їх подальшого використання. Дуже важливим і, можна сказати, основною частиною інформаційно-комп'ютерно-інформаційних технологій є робота з базами даних. Це, як вже зазначалось, це їх збирання, обробка, сортування, але ж потім користувачу за їх потребами може бути різні від доступу бути. Це і автономний, груповий, корпоративний, глобальний. Це багатьом-багатьом відомо нам. Стосовно систем управління базами даних, це одна із основних частин вивчення в дисципліні. Це ніщо саме як поповнення інформації бази даних, модернізація або її удосконалення, маніпулювання, зберігання і потім надання користувачу за його вимогами. Крім того, база даних має певну строгу ієрархію. У вигляді піраміди, як тут зображено, ми можемо це стисло проаналізувати. Нижня частина, як підґрунтя, це саме власне інформаційні системи, далі йде рівень оперативний або операційний, далі йде рівень функціональний, тактичний, і вершину піраміди складає стратегічний рівень, тобто це функціональний обов'язок, функціональна діяльність самого роботодавця в будь-якому виробничому або обслуговуючому підрозділі. В принципі, структурна схема типової інформаційної системи досить складна. Ми бачимо, що тут є і багато зв'язків, багато технічних пристроїв, варіанти великої кількості знаходяться, але зупинятися перед труднощами не варто і запрошуємо до вивчення інформаційних технологій. Дякую за увагу.